Вітаю вас, мої дорогі діви! Ось і настала зима. Сьогодні 1 грудня. Вибачте, трошки я запізнилась, але сьогодні для вас обов'язково зроблю таро-розклад на грудень 2023 року. Скоро новорічні свята. Я хочу привітати вас з наступаючими новорічними святами, побажати вам здійснення всіх ваших бажань, навіть потаємніших, найпотаємніших мрій. Маленькі ви можете здійснити самі, купити собі щось, чого душа ваша бажає. А от великі хай здійснює Всесвіт. <clears throat> Давайте довіримося йому. Сьогодні буду робити таро-розклад вам нашою українською колодою Таро Райдера Вейта. Буду витягувати 5 карт, потім їх розшифрую або на поодинці, або разом. І останню карту я витягну як підказку з нашої колоди Таро Ленорман. Отже, починаємо. <clears throat> Перетасуємо гарненько карти. Що ви розкажете для дів на грудень? <clears throat> Перша карта для дів. Гарно, одразу кажу. Друга карта. Так. Ой. Вісімка кубків. Так, поки що у нас одні кубки. <clears throat> Йдемо далі. Третя карта. Двійка кубків. У вас одні кубки. Поки що переважують емоції у вашому розкладі. Подивимося, що буде далі. Четверта карта для дів. Так, дев'ятка мечів. Ну, пішли мечі. І остання карта для дів. Десятка мечів. Пішли мечі. Отже, дивимось. У нас три карти кубків і дві карти мечів. Ось, дивіться. Кубки. Але спочатку поговоримо про мечі. Тут випала дев'ятка мечів і десятка мечів. Предостання карта і остання молодших арканів. Дивіться.
Спочатку вам здається, що ці карти якісь страшні, так? Але, ну, дев'ятка мечів і справді позначає про якесь переживання, що ви про щось будете непокоїтись у цьому місяці. Може, про когось, може, про щось, може, про гроші, може, про здоров'я, може, про роботу, може, про відносини. Якісь, може, будуть несостиковки у відносинах з кимось, або у здоров'ї трошечки. Може, це стосується ваших близьких або друзів. Може, <clears throat> хтось захворіє. Ви підете до лікарні навідати їх. Бачите, дев'ятка позначає трошки якесь переживання. Так, ідемо далі. Десятка – це заключна карта у мечах. Це молодші аркани, саме остання карта. Вона завершує. Це означає, що якесь переживання, що б у вас в вашому житті зараз не відбувалось, все завершиться. Десятка – це завершення. Ви завершите якесь лікування. Якщо ви хворієте, ваша хвороба пройде. Якщо ви десь навчалися, ви закінчите це навчання. Це закінчення для того, щоб був якийсь новий початок. Отже, якесь хвилювання і закінчення хвилювання. Бачите? Все закінчилось, все погане закінчилось. Отже, це шлях для чогось гарного. Тепер перейдемо до кубків, до трошки гарнішого. Отже, двійка кубків позначає якийсь альянс, якесь кохання, зустріч романтичне, якесь освідчення у коханні. Бачите, двоє людей з келихами, і їх союз освящає такий лев, янгол у виді лева. Це означає, що цей союз благословенний. Або ви зустрінете людину по духу, друга, подругу, або ви зустрінете кохання всього життя, або ви заключите якийсь важливий контракт. Це ви і ваш опонент, людина, з якою ви будете заключати контракт. Це якась клятва вірності, клятва у коханні. Вас двоє. Або ви будете зливати ваші фірми докупи. Буде якась колаборація. Бачите? Обов'язково двоє. Дві чаші.
Так, вісімка кубків каже про те, що у вас у житті всього досить, і ви вирішили, що вам цього мало, вам треба більшого. І от ви кудись йдете за цим більшим. Бачите, у людини аж 8 повних кубків, але він йде до кращого життя. Він розуміє, що він хоче кращого, ще кращого, чим у нього є. А от дев'ятка кубків означає, що людина прийде до цього. Це вже слідуюча ступінь. Дев'ятка кубків іде після вісімки кубків. Це означає, що людина дуже гарно проведе час. Це означає, що людина отримає те, куди вона йшла. Бачите? Так. Так. В общем, дев'ятка кубків теж дуже гарна карта. І пам'ятайте, що в цьому місяці <clears throat> будуть перебільшувати емоції, переважувати все. І гарні емоції, судя по картам. І тепер ми достанемо одну карту підказку. Що підкаже вам колода Ленорман? Так. А це означає гарне свято, що ви будете щось празднувати. Бачите, дівчата і хлопець всі празднують втрьох. Або це якась знов колаборація. Тільки вас цей раз буде вже троє. Або ви кудись поїдете втрьох. Ну, скоріш за все, це буде святкування новорічних свят, або у вас з'явиться якийсь повод, щоб щось відсвяткувати. Отже, місяць цікавий у вас, діви. Хочу сказати, щоб ви дивились не тільки сонячний знак, а і свій знак асценденту, і знак, під яким ви народилися, місяць, в якому був знакі, коли ви народилися. Можете подивитися всі потрібні вам розклади і з'єднати, щоб була ціла картина. Підписуйтесь, будь ласка, на мій канал. Якщо ви дивитесь, якщо вам подобається, мені буде дуже приємно отримати від вас якісь лайки, якісь одобрення. Дякую, що були зі мною. З вами була ARIADNA. До побачення, до нових зустрічей!